Крокус чи шафран? З цим питанням я задалася, коли знімала свої весняні квіточки в саду і розповідала про те, як я їх вирощую, як за ними доглядаю. Почитала в інтернеті і побачила, що крокус і шафран – це синоніми, що це одне і те саме. Тому так і підписала на своєму відео. І кілька коментарів було від глядачів, що це неправильно я вказала, що крокуси – це весняні квіти, ось ці, які я виставила, а шафран – це осіння квітка. Я вирішила уточнити для себе і для глядачів і почитала трохи у Вікіпедії, в інших статтях і переконалась в тому, що все-таки ця квіточка – це шафран і крокус. Можна її називати по-різному, тому що крокуси – це латинська назва шафрану, і їх є дуже багато різних видів. Більше сімдесяти видів є у крокуса і шафрана. От є осінньоквітучі, їх небагато, і більшість видів весняно-квітучі. Ось це шафран Гейфеля, чи крокус Гейфеля, або його ще називають карпатський, тому що він росте в Карпатах. Він росте і в інших регіонах. Я думаю, що це тільки в нас в Україні про нього кажуть карпатський. А той шафран, який дає е, прянощі, такі, які так і називаються, це шафран посівний, він належить до осінньоквітучих шафранів. Ось, знімаючи крокус, натрапила ще на одну весняну квіточку, на медунку. Ось така ніжно-рожева квіточка. Ось листочків медунки багато, а квіточки трапляються рідко. Ось буде вона цвісти, скоріш за все, пізніше. Ось різні відтінки крокусів на такий світленький натрапила. Зовсім світлий, майже білий. І маю намір знайти сьогодні і білі крокуси, і зазняти їх теж. О, і трапився пролісок голубенький. Ось знайшла острівець невеличкий з анемоною. Тільки починає вона цвітіння своє. Квіточок ще небагато. Починає тільки розпускатися. Ось листочки медунки, такі рябенькі. Але квіточок немає, хоча цвіте вона ранньою весною.
О, а тут знайшла мати й мачуху. Давно її не зустрічала. Колись у нас їх було дуже багато на узбері... на обіччі доріг. А зараз її чомусь немає.
Знімаю відео в дендрологічному парку "Березинка", що знаходиться поблизу Мукачева. Він заснований ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році.
Ось така гарна алея, засаджена з боків соснами, деревами листопадними. Зараз весна і не дуже зрозуміло мені це, що це за дерева. По листях важко. По листях потім можна зорієнтуватися, по стовбуру важко. І на узбіччі цвітуть крокуси. Дендропарк знаходиться біля траси, тому чутно шум автомобілів. Хотілося б, звичайно, щоб більше було чути спів пташок, але, на жаль, більше шуму автомобілів. Модрина європейська. Таке гарне, цікаве дерево. Ось і під деревом шишечки нападали з нього. Такі цікаві, невеличкого розміра. Так, і під модриною багато-багато крокусів. Крона цікава така, як із казкового лісу. Видно, бруньки вже з'явилися. Ось крокуси біля кущів міскантуса. Це, я думаю, штучно посаджені тут кущі. Бо, чесно кажучи, в лісах Карпат міскантус до цього часу ще не зустрічала. Так як це дендропарк в природі, в лісі, то я думаю, тут частина кущів, які ростуть в своєму звичному середовищі, а частина посаджених працівниками дендропарку. Така цікава галявинка з анемоною. Такі ніжні, гарні листочки у анемони цікаві. Навіть без квіточок кущик гарно виглядає, а коли розкриються квіточки, взагалі буде цікаво. Кожен можна розглядати окремо, кожну квіточку.
Ось який світленький трапився крокус. Майже білий. А ось і білий крокус. Ось який гарний, ніжний. У мене є білі крокуси великоквіткові, декоративні. Він зовсім інший, по-іншому виглядає. В нього пелюсточки такі вузенькі, як зірочка. От пощастило мені його знайти, пошукаю ще голубий. Ось знайшла ще один біленький, але він закритий. Біленькі трошки меншого розміру, ніж фіолетові. Тому і побачити, і знайти їх важко. Цього року слабе цвітіння. От видно, що листочків багато. Ці всі зелені листочки – це листочки крокусів. Середина березня і цвітіння вже завершується. Видно, кілька квіточок крокусу зів'яло, але видно, що їх було небагато. Є відео з попередніх років, розглядала в інтернеті, то буває таке рясне цвітіння, що вся галявина фіолетова. Крокуси, які ростуть у мене в саду, ці ж крокуси Гейфеля, вони трошки більшого розміру. Тобто в дикій природі вони борються за своє життя, тобто умови складніші, і тому вони меншого розміру. Ось видно, як багато пилку на цьому кропу, крокусі, на цьому шафранчику Гейфеля, що насипався аж на пелюсточки. Ще день-два і цвітіння завершиться. Хоча досить холодно, але крокуси відцвітають достатньо швидко. Ось тут шафранчики вже відцвіли, вже більші листочки. Ось таке ніжне салатове листя з білою прожилкою. А потім влітку воно стане темно-зелене із прожилкою. Багато медунки з листочками такими цікавими, гарний колір. Але квіточок немає ще, напевно, зацвітуть пізніше медунки. Тільки одну мені вдалося знайти сьогодні квіточку на такій сонячній галявинці.
А ось осінній шафран, який є джерелом спеції, яка так і називається, це шафран сатівус або шафран посівний. Ось він має такі е, червоні рильця, які збирають, які і є спецією.
Ще одна квітка, яка цвіте квітами подібними до шафрану, але не має нічого спільного із шафраном, це пізньоцвіт.
Він цвіте восени такими ніжно-фіолетовими квіточками. В деяких регіонах його називають шафран дикий, але це інший вид квітів, він належить до лілієцвітих, а шафрани належать до порядку холодоцвітих. Тобто це інша категорія квітів. Але через те, що квіти подібні на квіти шафрану, то в деяких регіонах його називають шафран дикий. Насправді це отруйна рослина, і треба з ним бути дуже обережним. Хоча цвіте він дуже гарно і цікаво. Квіти має набагато більші, ніж квіти шафрану. Весною він випускає листочки, вони виростають, стають потім великого розміру, потім вони гинуть десь у червні, а у вересні з'являються квіти, тільки квіти без листочків.
О, яка цікава галявина! Ми натрапили і не розраховували знайти ось таку галявинку, таке пишне цвітіння крокусів. От їх тут тисячі, а можливо десятки чи сотні тисяч. От як їх багато-багато. Ось яка кількість, якими великими групами, ось між листочками плюща. Дивує мене, чому немає бджілок. Я вдома спостерігаю, що дуже багато бджілок там, де крокуси. Можливо, бджілки після обіду мед не збирають, вже час після обідній. Спів пташечок.
Ось такий шафран Гейфеля. В наступних відео буду ще знімати квіти в Карпатах. Підписуйтесь на мій канал. Всього хорошого!